У нас тут проблемка невелика біля гаражу. У нас тут яма, і машині дуже тяжко заїжджати. Все, засипаємо сьогодні. Потім вже поїдемо на дачу. Ось таке.
Не, вот это здорово. Она тут, наверное, не годится. Блин, блин, тут здоровый не годится. Сильно здоровая. Высокая сильно.
Значит, ее убрать. Можно подпирать ею что-то. Хай лежит тут.
Рассыпать. Оно ж, блин. Сейчас сделаем, Свет. Она груженная сейчас.
Ну да, надо потихоньку.
Горки.
Угу. Так, набрали газу, балон. І будемо сьогодні підключати, бо я вже чотири місяці без газу. Плита така дуже страшненька, але це ж буде лучше, я надіюся, чим оці газ, чим балончик туристичний. Побачимо.
Куда?
Вон ведро на улице.
Где? А, вон ведро, говорит.
Вон ведро на улице.
Вон ведро на улице. Так.
Да. Що там?
Ключ мне надо. А.
Я, я чай налью.
Ладно,
Так, мені дуже потрібен був хрон. Це така рослина, яка потрібна мені, так здається, кожному. Тим паче на дачах для консервування овочів. Викопала дві ямки. Зараз буду укладати і закопувати. Скільки в мене тут, можливо, ще можна викопати. Можна і три зробити. Зараз ще третю зроблю. І наливаю туди водички і закопую. Три кущики виходить, треба їх полити гарненько. І кожного дня поливати, може ж приживеться, дасть Бог. А так, немає у нас на дачі сьогодні води, за графіком навіть немає. У нас же тут графік, і оце я запаси води свої буду спользувати. А бак ще не зробили. У тіньочку посадила, нехай тут ростуть хорошо, гарненько. Побачила в Ютубі, одна жіночка садить огірочки таким способом. Значить, насіяла собі, насіяла купку, а потім через е, деякий час, коли вони мають тільки два листочка, вона їх розсаджує так, як їй потрібно. Оце ж я хочу таке зробити, бо в мене вже під, під, під бутилками є. Я хочу ще ялинку зробити, насадити. Ну, зараз так зроблю. Ось таку кучку насію. Ось так. І ось тут поряд. Ну да. Так. Оце ходи, ходи за мною. Буває. Буває, гуляє десь далеко. А буває ось так іде. Ось іде. Я йду, і він біжить за мною. От я на город, і він на город. Так же за ногами. Бачите, бачите. Ах ти і кусаєшся ще. Ах ти і кусаєшся ще, Масянька. Ти дурко. Смотрите, який він. Ай-яй-яй.
Чого ти біжиш за мною і кусаєш? М? Що ти хочеш? Масянька, ти їсти хочеш? Ти ж їв. Я щось тебе не розумію, що ти хочеш. Іди, іди, іди. Ну так, я тоді ззаді буду йти. От уже ж свої настроєння показує. Ось так от вийшла. У мене ж ще є три пачки насіння. Я не знаю, куди я буду дівати огірочки. Оце м- треба розсіяти. Вже я сіяла таку, у мене не вийшло. Буду сіяти в відкритий ґрунт. Вдома в мене не вийшло. Цю суничку ось тут посію. Луночка у мене якраз. Ось таке насіннячко дуже мілке. Я пролила, зараз розсипаю і нічим не буду його цей, ну, засипати, воно ж мілке. Може, цей раз щось вийде. Все. Так, тепер я хочу тут просапати і теж зробити ось таку, такий парканчик. І тут у мене будуть теж квіти рости. Так, оце я не знаю, що тут у мене растет.
Так, осталась оця ще.
Угу.
І оця. Ну ця тоже здорова, я ее сильно прям распиливать. Ну, пораспиливаю, конечно, тут. Поломать. Так, ничего впало.
Хочу зробити клумбочку парасольку. У мене є зламана парасолька. Я її ось тут так от поставила і насипаю туди, ношу ось так ґрунт. Так, ґрунту насипала і приготувала рослинки.
Усі низькорослі. Це ось агератум. Така рослинка синього кольору. Чи, чи блакитного, блакитного, скоріш всього за все. Так. Далі це іберіс. Іберіс у мене там був начебто мікс, я вже не пам'ятаю. Можна його розподілити на два кущика і посадити дві частини. Або три, не знаю. Ось сюди і ось сюди. Так. Далі тут у мене гвоздичка, теж розділю на три. Ні, навіть не на три. Ось так на дві частинки.
Хай тут поки що. Поки що хай побуде. І є ще красолька. Теж розподілю зараз. Дві. Так. І ще красолька отака. У мене тут чотири штучки. Чи скільки треба її розділити? Посадити тут. І ось тут. Оці дві я на ось тут саджу. Подивимось, де буде краще. Чи там, чи тут ростиме.
Отак. Ромашечка ось так підросла. Я її зараз у ґрунт всю оцю посаджу. І ночная, нічна фіалочка. Ось теж в ґрунт. З другої сторони. Це висока ромашка. Там щось до ста сантиметрів. Давай. Тут росте. Тут у нас дорожки висапуються, красота наводиться. Ось уже зранку скільки трави висапано. Чистенько, гарненько. Воно скільки її ще тут між рядками. Там у мене розсада гарно поживає, бачу, воно стоять стовпчики. Горошок підростає. Треба скоро підв'язувати. Тут фасолька. Так щось лізе. Потихеньку. Так. І там розсада. То, що я вчора висаджувала. Перчики і баклажанчики.
Тут квіти ті, що не проросли. Ось скільки, скільки горщиків. Тут все бур'ян. Оце все, ну, ладно, я то збирала давно. А ось такі класні, дорогі, як кобея. Ось, лавандочка, астри не виросли, нічого не виросло. Скільки пустих насінин. Отут вчора перчик ось так. Я не накривала. Малесенький-малесенький він у мене. А тут накрила. А тут ось баклажанчики стоять теж накриті. Ну, хай ще постоять, потім я їх вже відкрию. Квітують нарцисики пізні. Такі кущики. Далі тут деревця мої стоять, абрикоски, начебто живі. Ось друге. А це ми вчора шукали в інтернеті, що це за рослина. Це така мальва лісова. То не знаю, залишати її чи ні. Ось тут кущики і на огороді ще є кущики. Лісова мальва. Вона ще якась там лікувальна рослина. Оце не знаю, що за кущики. Писали в Фейсбуці, це якась а, бур'ян. Бур'ян, якась така рослина, агресор. Поки що залишили. Тому скільки в нас вже тут трави. Ще треба позбирати траву. Ту, що ми посапали, посушили. Багато всього. Так, отут у, у мене декілька сортів м'яти вже росте і кропива. Ось така м'ятка. Отут у м'яті щось теж виросло, не знаю, не зрозуміла я, що це таке в корінні. З корінням разом було. А це мелісочка до чаю. Ось тут я сіяла мелісу і м'яту. Бур'янець прямо отут у лунці вирос. Так, ну щось виросло. Щось буде. І ось тут якась м'ятка. Маленька-маленька, щавель. Тут два рядочки я сіяла.
Гриби. Незрозуміло, які вже ось так розкрились, полопались. Звісно, їсти їх ніхто не буде. Що це воно, не знаю. А тут малинка почала рости, але щось її поїло. Оце поламало, поїло. Я не знаю, що це. Листочки ось валяються. І один листочок залишився. Що це може бути? Жук якийсь, мабуть. Так. Полуничка квітне. Маленька ось. Ось квіточки є.